Особа Степана Бандери завжди розколює польсько-українські відносини. Польська сторона вкрай негативно ставиться до УПА, Бандери і до всього, що з цим пов'язано. А українська навпаки вважає Бандеру національним героєм. Нещодавно це також призвело до великого скандалу, коли через прапор УПА на концерті у Польщі було депортовано десятки українців. І в цьому випуску ми спробуємо поглянути з різних боків на особистість Бандери з польської, української та навіть радянської сторін та розібратися, чому для українців Бандера герой, а для інших ні. Початок діяльності Бандери відраховується з двадцять дев'ятого року, коли з'являється Організація українських націоналістів, і до неї вступає сам Бандера. Організація працювала у низці країн Європи, не лише у Польщі, спочатку являла собою об'єднання українців з націоналістичними поглядами. Спроба створити українську державу під час Першої світової і після її закінчення провалилася, українські землі були поділені між Радянським Союзом та Польщею, ще невелика частина дісталась Чехословаччини, де, до речі, довго обіцяла автономію, та ще й частина Румунії. Тому назріло питання створення такої спільноти. А в реаліях тодішньої Європи на законних підставах таку організацію не можна було зробити, тому організація спочатку й замислювалася як підпільна. Була заборонена на території Польщі, Чехословаччини та ес ер ес ер. Польща на той час була правою диктатурою, і будь-які прояви інакодумства в принципі не віталися, тим більше націонал-сепаратистські рухи, метою яких був по суті розвал польської держави в існуючих кордонах. Саме тому подібні організації забороняються, а діячі активно переслідуються. Польська держава Пілсудського проводила досить жорстку політику щодо нацменшин, а саме насильницьку полонізацію українського населення, тобто стирання національної ідентичності для уніфікації населення, щоб усі себе вважали поляками. У тридцятому році починається пацифікація у Польщі на території так званої Малопольщі, так називали регіон проживання українців. Процес пацифікації відбувається для придушення української ідентичності та супроводжувався масовими репресіями на території. Людей били, вбивали, відбирали майно, спалювали будинки тощо. Близько ста тисяч трохи пізніше були навіть загнані до концтаборів, у Польщі вони також були. Бандера досить швидко стає головою ОУН і його починають переслідувати за законом. Спочатку за пропаганду, ОУН займається роздачею листівок, підпільними газетами, агітаціями у регіонах проживання українців. Однак через пацифікацію та жорсткість польської влади ОУН досить різко радикалізується і незабаром починає займатися підривною діяльністю на території Польщі, вбивствами, диверсіями, підпалами тощо.
Все для дестабілізації режиму в Польщі та завдання йому шкоди. З погляду тодішніх українських націоналістів, це найвірніший крок створити українську державу, метод був вибран революційним. На той час багато держав так і з'явилися на карті Європи. Багато в чому й інших альтернатив не було, нагадую, що тодішня Польща – це права диктатура, тому про ніякі демократичні інститути не могла йти мова. Найбільш резонансні політичні вбивства, які вчинили члени ОУН і які координувалися Бандерою, це вбивство шкільного куратора Гадомського, саме він займався забороною українських шкіл та полонізацією населення у регіоні, вбивство Олексія Майлова, секретаря консульства ес ер ес ер у Львові, який ще й служив в ен ка ве ес. Вбивство сталося під час Голодомору у радянській Україні та було пов'язано саме із цим. Радянська сторона також цим була явно обурена, якби не це вбивство, діяльність ОУН у Польщі ес ер ес ер не дуже цікавила б. Та й вбивство Броніслава Перацького, цілого міністра внутрішніх справ у Польщі. З польської точки зору, діяльність ОУН була явно терористичною, фактично організація займалася насильницькими злочинами на території Польщі, тому боротьба з ОУН і Бандерою розгорнулася досить запекла. Спочатку боротьба була з підривами та диверсіями, а політичні вбивства ще й чиновника високого рангу призвели до запеклої боротьби з організацією. Бандеру внаслідок вбивств було заарештовано якраз за їх організацію. На суді він заявив, що не визнає польських законів та вважає себе громадянином України. Варшавський процес тривав ще два роки після затримання Бандери. Суд також був і проти інших учасників ОУН, які були причетні до вбивства Перацького. Бандеру спочатку засудили навіть до страти, але пізніше покарання замінили на довічне ув'язнення. Частині учасникам процесу також замінили смертельний вирок на довічне ув'язнення, а низці інших оунівцям також дали великі терміни. У тридцять дев'ятому році, після вторгнення Німеччини до Польщі, Бандера був звільнений і пішов на співпрацю з німцями, маючи на меті створити українську державу. Українські націоналісти вважали, що Гітлер дозволить це зробити хоч у якомусь вигляді. Можливо, важливу роль відіграв і історичний досвід, коли українську державу Скоропадського підтримали німці. Країна, хоч і була залежна від Німеччини, все ж таки мала певну суб'єктність і загалом була позначена як Україна. При цьому у тисяча дев'ятсот сороковому році в ОУН стався розкол. Ще у тридцять дев'ятому році стало вбивство Коновальця, основного ідеолога організації, до речі, вбив його радянський агент, а новим керівником став Мельник, близький соратник Коновальця.
Бандера після виходу з в'язниці по суті кинув йому виклик, і організація розкололась. Прихильники Мельника були обережнішими і менш радикальними. Прихильники Бандери виступали за активні дії навіть наперекір німцям, це відіграє ключову роль у подальшій долі Бандери. Після вторгнення Німеччини в ес ер ес ер Бандера вирішує проголосити українську державу на національних територіях України. І вже робить це тридцятого червня сорок першого року, лише через вісім днів після вторгнення. Незважаючи на те, що в акті проголошення української держави було прописано, що нова Україна тісно взаємодіятиме з Німеччиною, це не врятувало Бандеру і німецьким керівництвом його незабаром заарештовано, а потім перенаправили до концтабору Заксенгаузен, де й він пробув до сорок четвертого року. Під кінець війни Бандеру випустили, хотіли, щоб той виступив на боці Німеччини як частина загону Власова, проте Бандера та ОУН відмовилися. Принциповість Бандери з цього приводу і зробила його постать такою шанованою. Він став безкомпромісним борцем за українську державність. До речі, щодо Мельника та його прибічників, то вони усю війну без проблем співпрацювали з німцями. З початком війни польська держава перестала існувати, країна була поділена на дві частини, а уряд знаходився у вигнанні у Великій Британії, так і не повернувшись ніколи назад. Бандера та ОУН і тут зіграли проти польської держави, опинившись на боці Гітлера, і навіть боролися з польським підпіллям. Щоправда, через ототожнення ОУН, УПА та Бандери часто відбувається узагальнення та спотворення. Зокрема, щодо Волинської трагедії, яку як польська сторона, так і радянська записують на рахунок особисто Бандері. Про саму подію є окреме відео, проте варто знову нагадати, що на той час Бандера перебував у німецькому концтаборі і не міг брати жодної участі у подіях на Волині, як би їх там не трактувала польська влада. Окремо варто сказати про зіткнення з комуністами, яке почалося саме з тридцять дев'ятого року, коли західна частина України була анексована у Польщі та приєднана до радянської України. Оунівці, що залишилися на даній території, продовжували боротьбу за національне визволення, радянську владу не визнавали, а їх погляди були антикомуністичними. Разом із тим, на нових територіях почалися масові зачистки та репресії, це торкнулося тією чи іншою мірою всього населення. Усі процеси, які були у радянській Україні до тридцять дев'ятого року, тепер стали відбуватися у західній частині у прискореному порядку. Відбирання майна, боротьба з незгодними, висилка українців, депортації, ну і, звичайно ж, боротьба з підпільними рухами. З погляду радянської влади ОУН також становила загрозу їхньому режиму. Нарешті України ще у тридцяті роки пройшли масові зачистки національних сил будь-яких видів, і радянська влада почала це робити вже на інших територіях.
Після закінчення Другої світової Бандера залишився жити в Німеччині, де був вбитий агентом ка де бе Сташинським у п'ятдесят дев'ятому році, хоча довгий час ховався під іншим ім'ям, як і вся його родина. При цьому залишався ідейним лідером організації, хоча між членами тоді були складні стосунки, сучасники Бандеру звинувачували у надмірному авторитаризмі. Закінчення Другої світової багато чого змінило у світі, ОУН УПА продовжували свою боротьбу в Польщі та ес ер ес ер, але були придушені і там, і там. Польща фактично стає маріонеткою радянської влади та змінює свої кордони. Там також встановлюється комуністичний режим. Основна частина українців залишається проживати в У Ер Ес Ер, хоча саме на території Польщі відбуваються депортації та розправи над українським населенням, яке входить до історії під назвою Операція Вісла. У Радянському Союзі підпілля також масово пригнічується та повністю ліквідується вже у п'ятдесяті роки. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.